Продовжуємо заняття. Наступна наша тема – це будова інверторного генератора. Поговоримо коротенько, не будемо сильно на цьому зациклюватись, тут нічого складного немає. Що ж таке асинхронний генератор, який принцип роботи? Асинхронний генератор – це прилад, за допомогою якого вдається забезпечити промислове обладнання, а також побутові пристрої електроенергією. Саме на великих електростанціях встановлюються ось ці асинхронні генератори. Цей тип агрегатів відрізняється простою експлуатацією і зручною конструкцією. Так. Сам генератор має доволі просту конструкцію, якщо взяти в загальному. Для прикладу, можемо просто-напросто ось подивитися. Ось це такий вигляд буде мати якор або так званий ротор. Це одне й те саме. Ось такий буде мати вигляд сам ротор, вал, магніти, більше нічого. Ну і алюмінієвий корпус. Абсолютно все просто. Ну і відповідно сам наш статор буде мати вигляд фактично такий самий, як і в генератора синхронного. Тільки що у нас буде значно менша кількість виводів. На прикладі цього покажу. Нам відпадає обмотка одразу для збудження не потрібна, це раз мінус. Також дві обмотки для стабілізації напруги теж нам не потрібні. У нас будуть просто два виходи, якщо це на 220 вольт. Просто два виходи з обмоток, з яких буде видаватись 220 вольт. Все дуже просто. Завдяки цьому він і є простим і дешевшим у виготовленні. Основними елементами, як я вже і казав, повторюся, є ротор і статор. Перший являє собою рухливу деталь, а другий елемент у процесі експлуатації зберігає своє положення стабільно, тобто він закріплений в корпусі і не обертається. В агрегаті відразу <clears throat> не вдається помітити обмотку дроту, для виготовлення якого зазвичай задіюють мідь. Але може бути також і алюмінієва обмотка. Мідна обмотка на 30% може дати більшу потужність. <clears throat> На 30% більшу потужність за алюмінієву обмотку. Відповідно, використовуючи мідь, ми можемо суттєво зменшити розмір самого корпусу.
Конструкція утворена короткозамкнутими обмотками, називається білична клітинка. Внутрішній простір заповнений пластинами зі сталі, а самі стрижні з алюмінію впресовані в пази, передбачені в серцевинку рухомого елементу на валу генератора. <clears throat> Перевагою таких генераторів є можливість використання мережі з напругою як 220 вольт, так і з більш високими показниками. Для правильного з'єднання агрегату необхідно вибрати відповідну систему. Принцип роботи. Головне завдання генератора полягає у виробленні електричної енергії за допомогою енергії механічної. Може бути вітрова, гідравлічна, внутрішньої перетворювальної на механічну. В нашому випадку це механічна, ми перетворюємо енергію спалювання палива в електричну. Коли ротор починає обертатися, в його контурі утворюються магнітні силові лінії. Вони проходять через обмотки, передбачені в статорі, в результаті чого виникає електродвигуюча сила. Саме вона відповідальна за появу електричного струму в ланцюгах. Так, важливий елемент, який слід враховувати для організації безперебійної роботи, полягає у відстеженні швидкості обертання валу. Вона повинна бути більшою порівняно з частотою, з якою утворюється змінний струм. Останній показник задають полюса статора. Якщо говорити простіше, то в процесі вироблення електроенергії потрібно забезпечити неспівпадіння частот. Вони повинні відставати на величину ковзання ротора. При обертанні валу під впливом зовнішнього імпульсу, отриманого в результаті задіяння механічної енергії і залишкового магнетизму, виникає власна ЕДЦ пристрою. У підсумку обидва поля, рухливе і нерухоме, взаємодіють один з одним в динамічному режимі. Тобто в нас є постійні зміни магнітного поля. Струм, отриманий, має невелике значення. Для підвищення вихідної потужності потрібно збільшення магнітної індукції. Сфера застосування таких генераторів. Асинхронні генератори користуються популярністю і серед переваг подібних станцій виділяють стійкість до перевантажень і коротких замикань. Оскільки в нас набагато простіші катушки, відповідно, стійкість до короткого замикання знижена. Далі простота конструкції, ми вже це обговорили. Далі невеликий відсоток нелінійних спотворень. Вони більш стабільно працюють. Є в нас таке. Стабільну роботу за рахунок невеликого значення клірфактора.
Стабілізацію напруги на виході, тобто обертами ми стабілізуємо саму напругу. При підключенні генератор виділяє невелику кількість реактивного тепла, тому його конструкція не вимагає установки додаткового охолодження. Тобто нам звичайного охолодження цілком достатньо, щоб наш генератор не перегрівався, на відміну від генератора синхронного, в якому обов'язково потрібне охолодження. За рахунок своїх достоїнств генератори активно використовуються в якості джерел в наступних сферах і областях. Де ж вони використовуються? Це транспортна сфера, промислова, побутова і сільськогосподарська. На будь-яких автомобілях у нас встановлені саме асинхронні генератори. Тобто є обмотка статора, але немає обмотки якоря. Також потужні агрегати зустрічаються в автомайстернях. Крім того, їх спрощена конструкція дозволяє використовувати пристрої в якості джерел електричної енергії. До них підключають апарати для зварювання, а також їх допомогою організують подачу харчування важливим об'єктам охорони здоров'я. Саме генератори для зварювання будуються на основі асинхронних генераторів, тому що вони більш стійкі до перенавантаження. Так, продовжуємо. Чим відрізняється від синхронного? Основною відмінністю генератора асинхронного від синхронного є зміна конструкції ротора. У другому варіанті ротор використовує дротяні обмотки, щоб організувати обертальний рух валу і створити магнітну індукцію. Агрегат задіє автономне джерело живлення, яким часто виступає генератор меншої потужності. Його мають. Ну, так. Плюс синхронного агрегата полягає в утворенні чистої електричної енергії. Крім того, пристрій без особливих зусиль синхронізується з іншими машинами. І це теж відмінність. Тобто ми можемо декілька таких генераторів асинхронних під'єднати паралельно або послідовно, дивлячись нам, що потрібно. В більшості випадків це паралельне підключення для збільшення потужності. Синхронні генератори ми так підключити не можемо. Єдиним недоліком вважають сприйнятливість до перевантажень і короткого замикання. Додатково варто зазначити, що різниця між двома видами обладнання полягає і в ціні. Синхронні агрегати більш дорожчі, ніж асинхронні.
Що стосується клір-фактора, то у асинхронних агрегатів його показник значно нижчий. Тому можна стверджувати, що цей вид пристроїв виробляє чистий електричний струм без будь-яких забруднень. За рахунок дії такої машини вдається забезпечити більш надійну роботу зарядних пристроїв, телевізійних приймачів, а також котелень сучасних з інверторами та електронних котлів для опалення приміщень. Види. Існує кілька видів класифікації асинхронних генераторів. Вони можуть відрізнятися наступними факторами: типом ротора, обертова частина конструкції. Сьогодні агрегати даного типу випускаються і передбачають у своїй конструкції фазний або короткозамкнутий ротор. Перший обладнаний індуктивною обмоткою, в якості якої виступає ізольований дріт. З його допомогою і вдається створити динамічне магнітне поле. Другий варіант – єдина конструкція, що має циліндричну форму. Саме ось це він є. Всередині в ній розташовані штирі, об'єднані двома замикаючими кільцями. Кількістю робочих фаз. Під ними передбачають вихідні або статорні обмотки, розташовані всередині пристрою. Вихідні при цьому можуть мати одну або три фази. Цей показник визначає призначення генератора. Перший варіант доступний для експлуатації в напрузі 220 вольт. Другий варіант у нас доступний в напрузі 380 вольт. Схема включення. Виділяють кілька способів організації роботи трифазного генератора. Можна підключати котушки пристрою на зірку або трикутник, в залежності від того, що нам треба. Також їх можна розмістити на полюсах нерухомого елемента статора. Додатково генератори асинхронного типу класифікують за наявністю або відсутністю обмотки самозабезпечення. Так. Що ж, головне ми пройшли. Зараз перейдемо до перегляду переваг і недоліків даного типу генераторів. Так, вікно є. Ось ми перейшли. Подивимося більш докладно будову асинхронного генератора. Перше — це підшипниковий щит, де встановлюється підшипник. Ось він у нас. Друге — це підшипник обов'язково. Третє — ротор з крилами вентилятора. Ну, в даному випадку крил немає.
бо це малої потужності, але крила є. Це для охолодження. Далі, четверте, статор з обмотками. Ось під цифрою 4 ми бачимо обмотки статора. Наступне, п'яте, станина корпус. Ось воно, саме масивне. Шосте, коробка затискачів. Ось тут виводи в нас є. Далі, сьоме, вентилятор для охолодження. Восьме, захисний кожух. І дев'яте, конденсатор. Конденсатор – це для збудження, щоб у нас був старт. Так, тут щось нас там хоче. Так. Подивимось. Ага. Хочуть приєднатися в нас зараз. Дозволити. Продовжимо. Повертаємось ми до презентації нашої. Будову ми пройшли. Так, тепер повернемося до самого синхронного. Недоліки та переваги даного генератора. Так, повертаємось. Так, переваги асинхронного альтернатора. Перевагами є в тому, що він має більш просту конструкцію, як ми вже говорили, а відповідно і меншу його вартість. Для руху рухомої частини не потрібно щітки для зняття електрики, досить магнітного поля і конденсаторів. Варто відзначити високу ступінь захисту. Нагрівається він набагато менше, ніж синхронний, і відповідно його простіше обслуговувати скажімо так. Так як такий альтернатор має більш просту конструкцію, його конструкція більш щільна. Ну, це дозволяє зменшити попадання туди пилу, бруду, вологи всередину альтернатора. Це робить його більш довговічним і більш надійним. Недоліки асинхронного альтернатора, вони теж є присутні. Крім позитивних сторін, у нього також є і негативні сторони, які полягають в тому, що вихідна напруга не найвищої якості. Воно може скакати, так як цей тип альтернатора несумісний з роботою АВР, тобто системою стабілізації напруги. Це може істотно відбиватись на його роботі у побутових умовах. Наприклад, для живлення будинку варто зазначити, що низький рівень якості струму і скачки напруги на виході у асинхронного генератора виключно тим, що він погано переносить стартові пікові навантаження від апаратури, яка підключається до нього. І це, наприклад, може викликати плачевні наслідки для техніки. Дуже чутливою до перепадів напруги є, наприклад, комп'ютери, телефони, інша електроніка.
Пам'ятайте, не всі асинхронні генератори мають дуже великі перепади напруги на виході. Хороший перевірений бренд, це з дорожчих генераторів, завжди буде встановлювати на свій генератор тільки самий надійний двигун, а також самий надійний альтернатор, для того, щоб була краща стабільність подачі електричного струму. Так, продовжимо ми наше питання по даному типу генераторів. Перейдемо до перегляду відео, як запустити генератор, порядок запуску і тому подібне. У нас час дозволяє трішки відступити від теми. Ми мали раніше на попередніх заняттях це подивитись, але зараз переглянемо, як запустити генератор.
Що ж, ми подивилися, як запускаються двигуни генераторів. Перший запуск проводиться.
Ознайомилися з всім процесом. Більшість людей, ну, більшість генераторів, коли купується, то ще в магазині ці всі процеси проводять, щоб людина не поламала генератор в перші години там його роботи. І щоб він служив. Ну, є такі магазини, якщо ви будете в інтернеті купувати генератор, то швидше за все, що він буде не обслужений. Потрібно буде його заправити бензином і мастилом, перевірити паливний фільтр, перевірити правильність під'єднання клем акумулятора і тому подібне. Так, наразі все. Дякую за увагу.